Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому й підписуйтесь на канал та на наш інстаграм. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Мудрик втратив місце в старті Челсі. Челсі буде непросто врятувати сезон, враховуючи 12-очкове відставання від зони Ліги чемпіонів. Поки що все виглядає таким чином, що Ліга Європи буде за щастя, а значить, треба перемагати в кубкових змаганнях, щоб хоч якось виправдатись за провал в АПЛ. Ті півфінали стали вкрай неприємними для Мудрика. Перший матч він розпочав в запасі, а в другому бігав лише до перерви. Сумарно не вдалося награти навіть на 75 хвилин, що й не дивно, враховуючи тотальну провальність Міші. Тому сьогодні розпочинає матч в запасі. З таким футболом українець дограється до оренди. Астон Вілла – головна сенсація цього сезону АПЛ, яка залишається в топ-4. Ювентус продовжує зберігати контакти щодо Судакова, Романо. Керівництво Ювентуса продовжує контактувати з Шахтарем щодо можливого трансферу хавбека Георгія Судакова. Про це повідомив інсайдер Фабріціо Романо в ефірі програми «Сос Фанда». Давайте ще подивимося на Судакова. Контакти продовжуються і інтерес до цього хлопця все ще є, заявив Романо. Раніше представники Ювентуса говорили про те, що взимку туринський клуб не робитиме покупок. Також ЗМІ писали, що одним із головних претендентів на Судакова є Наполі. Луніну та Кепі приготуватись. Анчелотті розповів, коли повернеться Куртуа. Італійський наставник повідомив, що бельгійський воротар може зіграти в цьому сезоні. Головний тренер Реала Карло Анчелотті розповів, коли зможуть зіграти травмовані Тібо Куртуа та Едер Мілітао. Куртуа та Мілітао мають можливість зіграти в цьому сезоні. Процес відновлення йде дуже добре. Вони тренуються на індивідуальному рівні. Зараз лютий, і відновлення від таких травм, як в них, триває 6-8 місяців. Тому я думаю, що вони зіграють у цьому сезоні, розповів Анчелотті. Раніше повідомлялося, що Реал може розпрощатися з Андрієм Луніним та Кепою Аррісабалагою. Все залежить від Куртуа. Володимир Бражко. Мене вже 3 дні запитують, коли в Жирону. Півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко прокоментував інформацію про те, що іспанська Жирона готує його трансфер. Я сам не знаю, що там написали, але поки що ні. Мене вже 3 дні запитують, коли в Жирону, а я нічого не знаю. Хотів би, звичайно, колись там грати, але це чутки, нічого конкретного, сказав Бражко в ефірі ютуб-каналу в «Динамо».
Шахтар офіційно підтвердив трансфер ще одного бразильця за шалені гроші. Шахтар повертається до часів, коли з Бразилії привозив коштовних гравців. Другим зимовим новачком гірників став 20-річний центральний півзахисник Марлон Гомес. Контракт розрахований до кінця 28-го року, інформує прес-служба Шахтаря. Інсайдери повідомляли, що сума трансферу складає 12 мільйонів євро, ще 4 мільйони передбачені бонусами. Марлон – вихованець клубу «Васко да Гама», за першу команду якого дебютував у липні 22-го року і загалом провів 45 матчів у всіх турнірах, забивши 2 м'ячі та віддавши 3 асисти. Має в активі виступи за збірну Бразилії від Ю-16 до Ю-23. Нагадуємо, раніше Шахтар підписав вінгера Кевіна з Палмейрас за 15 мільйонів євро. Шовковський та гравці «Динамо» їздили за кордон за допомогою фонду, який підозрюють у переправленні ухилянтів. Журналіст. Журналіст Михайло Ткач оприлюднив розслідування щодо організованих схем виїзду за межі України осіб призовного віку. Футболісти «Динамо» і головний тренер команди Олександр Шовковський їздять за кордон за допомогою фонду «Віримо в Україну», повідомив Михайло Ткач у розслідуванні, опублікованому на YouTube-каналі «Української правди». Засновника вищезгаданого фонду підозрюють у схемі з протиправним переправленням за кордон ухилянтів. Зокрема, у його керівника Юрія Гупала, якого після початку повномасштабного вторгнення Росії призначили заступником голови Волинської ОВА, 10 січня провели обшуки. Паралельно правоохоронці навідали ще до кількох осіб, пов'язаних з Гупалом. За інформацією джерела, фонд за 2 роки війни вніс до системи «Шлях» понад 1500 чоловіків. Зазначається, що у цій схемі на Гупала могли покласти обов'язки лобіювання та розв'язання питання щодо оформлення відповідного пакету документів через органи Волинської ОВА. Вартість втечі ухилянтів за цією схемою становила близько 7 тисяч доларів за особу. Карпатам остаточно не дозволили виїзд в Іспанію. Як стало відомо Sport.ua, профільне міністерство відмовило футболістам першолігових Карпат у виїзді на міжнародний турнір до Іспанії, мотивуючи це тим, що право виїжджати за кордон мають тільки команди УПЛ. За інформацією нашого джерела, зелено-білі планують 9 лютого вирушити на етап підготовки на Закарпаття і зараз активно займаються пошуками спаринг-партнерів. В березні, скоріше всього, вони тренуватимуться на своїй заміській базі в Бартатові. В розташуванні Карпат поки що відсутній головний тренер Мирон Маркевич та його помічник Володимир Єзерський, які в складі збірної України серед ветеранів поїхали на турнір до Норвегії. Наразі Карпати лідирують в групі чемпіонська першої ліги, набравши 45 очок.
ЛНЗ оформив історичний трансфер легіонера. На черзі ще один іноземець, перехід якого підтвердили в Європі. Нападник Молло Бесало офіційно приєднався до ЛНЗ, але це далеко не все підсилення, яке отримає черкаський клуб з-за кордону. ЛНЗ у своєму телеграм-каналі повідомив про трансфер 20-річного нападника з Камеруну Молло Бесала. Клуб не розголошує деталі переходу та термін контракту новачка. Проте це й не єдиний трансфер до ЛНЗ. З Цюріха перебрався ізраїльтянин Арад Бар. Сторони не розголошують умови переходу. Бар лише влітку 23-го став гравцем Цюріха, але за основу команди зіграв лише два матчі, без результативних дій. Слід відзначити, що Бесала став першим легіонером в історії ЛНЗ. Попереднім клубом камерунця була естонська Левадія, у складі якої провів 39 матчів, записавши до свого активу 13 голів та 2 асисти. Джерело. «Динамо» цікавиться центральним захисником Заглембе. Київське «Динамо» зацікавлене у трансфері центрального захисника Заглембе Люблін Алекса Лавнічака. Про це повідомляє польський журналіст Пьотр Шльонка. Київське «Динамо» зацікавилося також іншим захисником з екстракласи Алексом Лавнічаком із Заглембе Люблін, написав Шльонка на своїй сторінці в мережі Твіттер. Додамо, що у нинішньому сезоні Лавнічак зіграв у 14 матчах у складі Заглембе, забивши 2 м'ячі.